Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити пончиків з потрошками, чи то з лівером, хто як називає, але в мене немає начинки. Мене колись просили показати, як я готую начинку для, ліверну начинку. Ось в мене є свинячі легені, серце. Я їх гарно вимочила. Тепер я це все складаю в каструлю, заливаю водою холодною і ставлю відварювати. Легені, серце можна придбати в будь-якому м'ясному магазині чи то на базарі, цього хватає. Значить так, ставлю варить. Як оце воно повариться пару хвилин, то я цю брудну воду зливаю, перемиваю і знов ставлю варити. Дівчатка, тим часом я обчистила цибулину, ось у мене морква є, я зроблю зажарку, так? А ще ось печінка в мене є, її можна теж зварити, але я її просто пожарю і зажарку окремо зроблю. Цибулю я кришу такими доволі великими кусками, це все рівно буде молотися все на м'ясорубку, так що і морква теж. Можна великими, можна на тертушку. Ось так, дівчатка, у мене жариться зажарка чи засмажка, хто як називає. Зажарочку, дівчата, я теж солю, перчу. Ці всі окремі процеси я люблю завжди приділяти їм увагу. Треба посолити, поперчити, щоб все було смачно. Поки зажарка готується, я покришу печінку, потім зажарку я зніму. І там буду обжарювати печінку. Якщо у вас багато сковорідок, то робіть все це окремо. Ріжу я такими кусочками, щоб легко було потім обжарити і перемолювати в м'ясорубці. Ви можете мені сказати, що можна, мені вже писали так, що можна скласти це все в чавунчик, гарно протушити і буде смачно. Будь ласка, хто як хоче, так і робить. Але я люблю, щоб овочі тушилися окремо. Вони там гарно дружать, вони там карамелізуються. Я так роблю завжди. Дівчатка, овочі вже готові, я їх викладаю на окрему тарілочку. Печінку теж, дівчата, треба посолити окремо, поперчити, спеції хто які хоче кладіть. І обжарити так, щоб вона не була сира, але не засушіть, будь ласка, не засушіть. А оце вже поварилося хвилин 5. Тепер я його під воду, під холодну, хай гарненько промию. Повірте, його треба промити, воно таке брудне. Перемила я це все гарно. Тепер складаю знов в кастрюлю, водою заливаю.
От. І тепер кладу спеції. Хто вже які хоче. Лавровий лист не забудьтеся. От, чорні перці. Хто що любить. І знов ставлю варить. Тепер ще я трішки ще підсолю, десь чайну ложку солі. Хай воно тепер вариться. У мене буде варитися, дівчата, десь, може, з півгодини. Як закипить, то півгодинки ще повариться. Тим часом печіночка у мене теж вже готова. Я її викладаю окремо. Дівчатка, вже відварилися у мене легені, серце. Гарно я вже їх відварила. Підсолювала ж водичку, я вже казала, в спеціях. Можна покришити на кусочки і вже починати молоть, а можна ще трішки притушити сковорідці, хто як хоче. Ось моя печінка окремо пожарена, не засушена. І ось овочі мої. Зараз я оце все перемолю на м'ясорубку. Так, дівчатка, у мене три ножі, дивіться. Я буду на середній. Це дуже задрібно, це, ну, великі будуть. Буду на цей молоть. Поки кришила я лівер, такий він чистенький, гарненький, охайненький, пахне дуже смачно. Можна, я вже казала, можна обжарити ще його, притушити. Я не буду. Так, дівчатка, ось я перемолола свій лівер, тобто свинячий. Тепер треба щедро посолити. Таку гарну чайну ложку я поклала. І спеції, хто які хоче. Перець чорний мелений. Так. Якісь тут у мене є прованські трави трішки. Хто що хоче, хто що любить, кому що смакує. Часниковий перець. Ось. І зараз я перекладу в іншу посуду і гарно перемішаю. Трішки попрацювала. У мене багато вийшло начинки. Тепер я ось трохи накладу на сьогоднішні пончики, чи то пиріжки, хто що буде робити. Це таке діло. А решту я розкладу по таким контейнерам і щільно запакую і заморожу. У мене вже буде готова начинка, дівчатка.